Масована комбінована атака на Київ. Про це не тільки говоримо далі. Я Ігор Попков. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Після нічної атаки шахедами Росія завдала по Києву ракетного удару. Є значні руйнування житлових будинків у Голосіївському, Шевченківському та Святошинському районах. Щодо дронової атаки, то на цю хвилину відомо про шістьох постраждалих у столиці. Серед них дитина, повідомили в К М В А. Найбільше руйнувань у Солом'янському районі. Атака Б П Л А спричинила пожежі у двох багатоповерхівках. Уламки одного з безпілотників впали біля гаражного кооперативу. Зайнялася газова труба житлового будинку. Кількох людей рятувальники дістали із заблокованих гаражів. Зафіксовано влучання в один з вищих навчальних закладів. Масована атака на Київ – це реакція Кремля на дедлайн, встановлений Дональдом Трампом. Так, сьогоднішній російський обстріл прокоментувала донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога. Меган Мопс очолює благодійний фонд, який допомагає нашій країні від початку повномасштабного вторгнення Росії. Вибухи вночі лунали у російській Волгоградській області. Дрони атакували залізницю. Місцеві жителі повідомляють про десятки потужних вибухів. Через атаку Б П Л А у місті не працює зв'язок та мобільний інтернет. В аеропорту Волгограда тимчасові обмеження на польоти. Майже третина усіх боїв на фронті минулої доби була на Покровському напрямку, де росіяни сорок дев'ять разів намагалися прорвати нашу оборону. Російські, українські бійці вбили та поранили тут вісімдесят три окупанта. двадцять п'ять атак відбили Зе Ес У на Північно-Слобожанському і Курському напрямках, ще двадцять два штурми на Новопавлівському. Активно йшов ворог у наступ і на Лиманському напрямку. Наші захисники не дали просунутись противнику в районах Вовчанська та Куп'янська на Харківщині і Торецька на Донеччині. Комітет з правоохоронної діяльності одноголосно підтримав президентський законопроєкт, який має повернути незалежність НАБУ та САП. Радять парламенту проголосувати ініціативу одразу за основу та в цілому. Для розгляду питання Верховна Рада збереться вже сьогодні. Та чи побачимо на табло ми щонайменше двісті двадцять шість голосів «за» і що передбачає новий проєкт закону, дивимось далі.
Перший у порядку денному Верховної Ради законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три. Як невідкладний, його подав президент, головна мета – повернути незалежність антикорупційним органам. Та чи готовий парламент підтримати ініціативу у цілому? Адже за розширення повноважень генерального прокурора і, відповідно, зменшення незалежності САП і НАБУ голосували двісті шістдесят три нардепи. І минулого вівторка підтримка була з усіх депутатських груп і фракцій. Документ підписав і голова держави. Це викликало обурення та занепокоєння у партнерів. І вперше за три роки повномасштабної люди вийшли на вулиці.
З гаслами на картонках вийшли й наступного дня. Головна вимога – повернути антикорупційним органам незалежність. Паралельно у президента відбулося кілька дзвінків із президентом Євроради, лідерами Франції, Німеччини та Британії та окремо зустріч із керівниками правоохоронних органів. В результаті Зеленський змінив своє рішення.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу.
Текст нового законопроєкту на сайті Верховної Ради з'явився тиждень тому. І саме сім днів за регламентом законодавці мали для подання альтернативних ініціатив. Їх зараз чотири, але найбільший шанс на підтримку має все ж президентський. На думку голови Верховної Ради, він має дві ключові цілі – відновлення незалежності і запобігання російському впливу.
Ми отримали схвальні відгуки наших європейських партнерів. Ми сьогодні от бачимо, що він, в принципі, схвально сприймається в українському суспільстві і в українському парламенті. І мені здається, що це той об'єднуючий варіант, який дасть можливість забезпечити перемогу всім.
Пропонують внести зміни до Кримінального кодексу. Іншими словами, повертають статус-кво. Де САП, як і раніше, самостійно переслідуватимуть підозрюваних у справах підслідних НАБУ. А Офіс генпрокурора не зможе втручатися, змінювати підслідність або отримувати доступ до досудового розслідування. За єдиним винятком, коли самі детективи не можуть вести справу під час війни.
Коли фізично неможливо виконувати повноваження із організації досудового розслідування. Ну, припустимо, мова йде про ну, дуже несприятливі воєнні моменти, типу окупації. Грубо кажучи, якщо немає приміщення, там невідомо де детективи, а власне провадження розслідувати потрібно.
Серед нового хочуть зобов'язати детективів що два роки обов'язково проходити перевірку на поліграфі, зокрема щодо співпраці з ворогом. За це відповідатиме управління внутрішнього контролю НАБУ. Але чи стане це запобіжником у відбитті російського впливу?
Розслідування відносно там службових правопорушень здійснюється всередині НАБУ, в них є відповідний орган внутрішнього контролю. Є е, певні претензії у колег, в тому числі щодо його ефективності. Тобто, грубо кажучи, НАБУ розслідує НАБУ. Це унікальна ситуація з точки зору нашої правової системи. Наскільки вона вірна, ну, скоріше, ні, ніж так.
Та у НАБУ і САП до законопроєкту питань немає.
До написання нового тексту долучалися урядовці, перший віце-прем'єр, депутати, представники Офісу президента та, власне, самі антикорупційні органи.
НАБУ і САП взяли участь у підготовці тексту та закликають Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити ініціативу президента за основу і в цілому. Це дозволить запобігти загрозам для кримінальних проваджень, які розслідують НАБУ і САП.
Партнери з Європейського Союзу схвально оцінили відновлення незалежності. Вони теж були на постійному контакті з урядовцями та президентом.
Його публічно підтримали посли Великої Сімки. Були розмови президента з лідерами різних країн – Франції, Великої Британії, Німеччини. Отже, відбулася розмова із прем'єр-міністром Данії. Данія зараз головує в Європейському Союзі. І, до речі, для Данії тема боротьби з корупцією, вона в, в топі, <laughs> бо Данія серед усіх країн має найкращі показники боротьби з корупцією.
Євгенія Кравчук не голосувала за скандальні правки, а у президентській фракції вже були нардепи, які після ухвалення визнали свою помилку. Тепер «Слуги народу» готуються підтримати президентський законопроєкт.
Очевидно, що можуть бути якісь окремі думки. У нас теж, ну, певні є такі демократичні процеси, як і в будь-якій фракції, але, ну, безумовно, в більшості в, в, готова фракція підтримати.
А от інші фракції під питанням, багато залежатиме від явки. Зараз лише Юлія Тимошенко офіційно заявила, що її політична сила голосуватиме проти. Напередодні ж у середу Комітет правоохоронної діяльності одноголосно підтримав законопроєкт і пропонує його голосувати одразу за основу та у цілому. Якщо усе відбудеться за таким сценарієм, то у монобільшості допускають повторне проведення процедури невідкладного підписання. Для цього, щоправда, теж необхідно отримати двісті двадцять шість голосів. Але це дозволить уникнути тяганини із поправками, адже незалежність антикорупційних органів – це головна вимога Європейського Союзу. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І напередодні після паузи мітингарі знову вийшли на мирні акції протесту. У Києві традиційно зібралися біля театру Франка. Вимоги незмінні – повернути незалежність антикорупційним органам. Адже сьогодні народні депутати мають зібратися на засідання, щоб проголосувати поданий президентом законопроєкт, який стосується діяльності НАБУ і САП, який має повернути їхню повну самостійність. Профільний комітет цей документ погодив.
Дуже важливо, щоб в нас була незалежність інституцій, в тому числі таких, які займаються антикорупційною діяльністю. Ми тут сьогодні для того, щоб дожати, можна сказати, Верховну Раду для прийняття цього закону.
Якщо його не проголосують, то ми будемо тиснути на владу, поки його не проголосують врешті. Тому що, ну, це важливо, тому що це наша євроінтеграція, це фінансування заморожених російських активів, це все на світі. І тому дуже важливо, щоб наша влада не збивалася з правильного курсу.